Друзі, всім привіт! З вами автомайданчик B R auto. Сьогодні розповім про такого красення. Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, повний привід, в S-Line, три літра дизель. Має максимально топову оптику. Це у нас матричні фари, вирізають як зустрічний транспорт, так і автівки, які їдуть в потоці. Адаптивний круїз-контроль, контроль полоси, сама підрулює. І ця автівка в S-Line. Зовнішній S-Line, внутрішній S-Line. Гляньте, який салон. Салон просто круто виглядає, дуже гарно збережений, має велику мультимедійну систему, щиток приладів як віртуальна панель, мультикермо, датчики світла, датчик дощу, підігрів сидінь та багато-багато всього іншого. Безключовий повний доступ. А ще автомобіль має електропривід кришки багажника. Ось так це працює. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, ви його можете придбати у нас в місті Бердичів по вулиці Шкіряників вісім на автомайданчику B R auto. Ми працюємо без вихідних. Цей же автомобіль можете оформити у лізинг, у кредит або обміняти на свій з доплати з послугою трейд-ін. Приїжджайте.